Перш за, за, за все, прийміть щирі вітання з тими святами, які відбулися вчора, позавчора в нашій країні. Ви знаєте, свято перемоги – це свят, святий день для всіх наших людей. І е, дозвольте побажати вам щастя, здоров'я і всього найкращого і, і вам, і мені, і всій нашій країні, і всім нам в наших справах, в нашому житті. Мене звуть Маланчук Владислав Олександрович. Я є завідувач кафедри хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. І водночас я є президентом Української асоціації черепно-щелепно-лицевих хірургів. Водночас я майже двадцять років виконую обов'язки представника України в радах Європейської асоціації черепно-щелепно-лицевих хірургів та Світової інтернаціональної асоціації черепно-щелепно-лицевих хірургів. Крім того, є досить багато інших посад. І ми знаємо, як казав Карл Чапек, чим менше значущості людини, тим більше преамбула перед прізвищем. От так само в мене і виходить. Жарт. Але сьогодні ми просили вас зібратися для того, щоб розказати трохи про нашу роботу, про роботу нашої кафедри, нашої асоціації, про стан щелепно-лицевої хірургії в нашій країні, тому що за три дні, тринадцятого і чотирнадцятого травня цього року, ми будемо проводити другий з'їзд Української асоціації черепно-щелепно-лицевих хірургів. І ось саме цій події я хочу і присвятити те повідомлення, яке зараз буде. Перш за все, що таке щелепно-лицева хірургія? Це та хірургія, яка опікується хворобами обличчя і шиї, тобто щелепно-лицевої ділянки. Ця ділянка починається від волосистої частини голови до ключиць, тобто обличчя і шия. В цій ділянці працюють не лише хірурги-стоматологи, щелепно-лицеві хірурги, а оториноларингологи, окулісти, невропатологи, нейрохірурги і досить багата кількість інших фахівців, бо ми знаємо, що людина є єдина і неподільна, бо ми маємо лікувати не конкретну хворобу, а хвору людину. Але якщо казати про нашу спеціальність, то ми опікуємося декількома групами хвороб. Це перше за все травма, травм, травматичні захворювання щелепно-лицевої ділянки, запальні захворювання, переважно від хворих зубів. Третя велика група – це онкологія щелепно-лицевої ділянки. І остання велика група хвороб – це реконструктивна відно... не хвороб, а напрямків. Розділ – це реконструктивна відновна хірургія обличчя, зокрема пластична, естетична хірургія обличчя. І ось десь у ранньому середньовіччі були створені перші методи пластичної хірургії обличчя, зокрема італіянський спосіб відновлення втраченого носу. Ще три-п'ять тисяч років тому, тому в Древній Індії, в Китаї За якісь злочини злочинцям відсікали носа, тобто проводили маркування людини і позбавляли людину особистого зовнішнього вигляду. Бо коли ми заходимо у будь-яке приміщення, де є інші люди, ми маємо себе ідентифікувати відносно інших людей, які тут є. І ми дивимося саме на обличчя. І ось древні фахівці нівечили саме обличчя, позбавляючи людину і його особистості. Звідси потреба відновлювати нос. І перший спосіб ще був створений чотири-п'ять тисяч років тому назад в Древній Індії, коли брали клапоть шкіри з лоба і відновлювали нос. Це метод італіянський середньовіччя. Потім Петро Перший майже триста років тому назад в Росію ввів таке звання зубний лікар. Після цього нових подій майже не було, але коли створили медико-хірургічну академію в Санкт-Петербурзі майже двісті шістдесят років по тому, то там вже були лікарі, які займалися хірургією обличчя.
Якщо повертати.
Це до клітин. Подивіться, шість різних варіантів упаковки, розташування кісткових клітин кісткового мозку. Колонія номер шість дуже багато темного кольору. Темний колір – це від відкладання солей кальцію. Це робить колонія клітка номер шість, яка існує лише в нижній щелепі. Більше ні в якій кістці цієї клітки нема. Саме ця клітина номер шість, вона забезпечує той факт, що нижня щелепа зростається у тигра, у крокодила, в людини за місяць. Це фундаментальна біологічна інформація, яка, яку знайшла наша кафедра завдяки роботам професора Астахової Вери Семенівни. Зараз вона вже на пенсії. Це, це її докторська дисертація. Частково матеріали були в моїй докторській дисертації, в кандидатській дисертації спів, спів, нашій співробітниці Ціленко.